Привіт-привіт! В минулій серії перевірили свої сили на міць з лідерами чемпіонату. Сьогодні у нас теж буде лідер. Дізнаєтесь, хто саме. Ну а перед тим, як почнемо, поставте лайк, підписка, дзвіночок. Погнали! Перший тайм у нас в гостях Башакшехір. Гості атакують по флангу. Центр, м'яч. Намагаються пробити. Б'є, і це гол. нуль один гості ведуть. Потужний удар. Пришвидшив гру, бо нічого цікавого не відбувалось. М'яч постійно був в центрі поля. Артем навішує. Воротар забрав м'яч. І Артем був замінений. Нічого не створив. нуль один. Матч завершився. Мілевський випадав з гри. З цим дійсно важко не погодитись. Проти Кайсеріспора граємо. тринадцяте місце в них. Ми одинадцяті. Матч на виїзді. Перший тайм. Починаємо. По флангу на, на Артема Мілевського, але не проходить пас. Господарі починають свою атаку. По лівому флангу розвивають її. Пас далі проходить. Захист не може зупинити. І удар по воротах накрутив гравців і вдарив. Але воротар врятував. По флангу. Забігання. Пас в центр. На Мілевського хотів, але не пройшло. Пенальті. Це пенальті. Ну, гра рукою була. І нарешті перший повтор, на котрому дійсно видно щось. Бо до цього нам доводилось до вару йти. Маестро пенальті. І це гол. один нуль. Ми повели. По флангу. Намагаються пройти вперед.
І в них це виходить. Проривається, пас подовжує. Назад в центр. Воротар тягне. На Артема вибивають, але Артем не дістав м'яча. І знову атака. По воротах наших удар. Воротар на місці. На Артема пас проходить. Артем далі. В центр віддав. Удар по воротах. Воротар тягне. І перерва нуль один. Мілевський забив. І по флангу запускають Артема. Але Артем віддає назад. Знову на Артема. Артем зміщується в центр. Суперники на нього летять, але він продовжує йти. Віддав пас і знов повертається йому по воротах. Не вдалося. Заблокували удар. Пас назад. Ще пас. Мілевський. Удар. І повз. Удар повз. Кутовий. Подача на Артема. Верхову дуель виграв, але вдарив невдало. Гострих моментів більше ніхто не створював. Матч завершився нуль один на нашу користь. Мілевський стає гравцем матчу. Ось це так матч, коментують люди. десяте-одинадцяте місце грають. Перший тайм розпочинається. Перехоплення в центрі поля. Мілевський по флангу протягує м'яч. Віддає пас невдалий. Повертається м'яч, він знову віддає в центр. Знову на Артема м'яч. Відібрали. Перехопили м'яч. М'яч у Артема. Удар. З другого добивання забиває Артем. один нуль. Пощастило, що відскочив м'яч до нього. І з другої спроби м'яч залетів. Так, на фланзі ми розвиваємо свій успіх на Мілевського. Мілевський в центрі. Відпасовує на Баду. Пас на Баду. Але Баду погано пробив. М'яч у воротаря.
Такі помилки допускає воротар. І по флангу розвиваємо атаку. На фланзі перепасовочка. В центр м'яч переводять. На фланг. Вдало. Вдалий. Пас вдалий. Ще на Артема. Артем пропустив. І це два нуль. Артем Мілевський. Другий м'яч. Це було технічно. Пропустив м'яч між ніг і вдарив прямісінько в кут воріт. Навіс. Воротар тягне. І знову удар заблокований. Ще удар заблокований. І, і знову пенальті. І знову повтор, на котрому все чітко видно. Не потрібно до ВАР йти. Це три нуль. Хет-трик. По флангу Бодрум атакує. Пасує назад ще раз. Центр. Удар. Стійка. Стійка рятує. Це єдиний гострий момент, котрий був у Бодрума. Фінальний свісток. три нуль. Хет-трик від Мілевського. Гравець матчу. Ця нагорода – результат тяжкої праці. Сусіди по турнірній таблиці зустрічаються. Сьоме і восьме місце. В налаштуваннях я вимкнув гру рукою. Погано реалізувала гру рукою. Ну, по ідеї, повинна бути рівна гра. Дві команди поруч в таблиці. Ще й на виїзді. Можливо, для нас це буде складна гра. Поганий пас на Мілевського не проходить. Захист свою справу робить гарно. Наші перех... Баду перехоплює. По флангу забігання. І атака завершується нічим. Знов господарі атакують. А хто це?
Угу. Та-та-та. Я це вимовлю. Але не сьогодні. Баду по флангу. Мілевський віддав. Ну, відчуття, що матч пройде ось в такому руслі. В центрі поля буде багато боротьби. Мілевський погано віддав пас на партнера. Вертається, відпрацьовує в захисті. Погано, погано зіграв Артем. Ще штрафний заробляємо. Артем допомагає в захисті. Голова. Голова. Ну, забирайте. один нуль. Пропустили. Господарі виходять вперед. Ну, захист не вражає в цій команді взагалі. Дуже багато дозволяємо супротивникам. Господарі знову атакують по флангу, в центр віддають, але захист в цей раз відпрацьовує. І перерва. Взагалі нічого не створили в нападі ми. І рейтинг шість і сім. Що ж, можливо, по перерві тренер доніс свої побажання до гравців, як потрібно діяти. І ми вже побачимо іншу гру. Так, розриви між захисниками. Артем, Артем. По флангу на Артема. Артем. Борець. Є. Наздогнав м'яч. По флангу далі. Але логічного кінця цієї атаки немає. Що у нас немає цього фінального пасу. Логічного.
Щоб хоч удар якийсь відбувся. Офсайд. Артем. А ні, ні. Кутовий. Ну ж, Артем! Не дістає м'яч після кутового. Так, на Артема пас пройшов. Артем! Але швидкості не вистачає. Хоча дивно вимагати швидкість від Мілевського. Господарі в атаці. Кружляють в карному, і це два нуль. Ну знову, знову багато дозволяємо. А, офсайд, офсайд. Але наш захист, ну, ну ні, ну так не можна грати. Захист жахливий. Воротар бере м'яч. Можемо свою атаку розпочати. Так, Мілевський в центрі. Але ніхто не забігає вперед, по флангу якось. Ну, це дивно. Наш рахунок влаштовує. Ми вже сильно виснажені. Ну, відчуття, що ми вже нічого не зможемо зробити. І це фінал. один нуль. Програємо на виїзді. В нападі взагалі нічого не створили. Артем допомагав у захисті. сім один рейтинг. Але так можна і на банку присісти з такою грою Артема. Кращим гравцем матчу став автор забитого м'яча. Знову сусіди по турнірній таблиці. Схоже, буде знову важкий матч. Декілька гравців не встигли відновитись. Це знову буде дуже тяжкий матч. Дуже-дуже. В тренера, мабуть, немає можливості проводити ротацію, тому будемо грати цим складом. Перший тайм розпочинається. Артем намагався перехопити. Головою Артем в центрі поля віддає на партнера.
Дарма Артем віддав цю передачу. Артем намагався перехопити. В центрі поля боротьба. М'яч гості забирають. Відбираємо. На Артема пас. Артем далі по флангу. І це офсайд. Ну, виглядає, наче наші гравці більш мотивовані, ніж в попередньому матчі. Вони активніше в атаку йдуть. Звісно, ще зарано судити, але виглядає поки так. Захист відпрацьовує. Артем не дотягнувся до м'яча. Перехопили м'яч гості. Атакують. Воротар на місці. Кутовий подача. Знову воротар на місці. Виграє підбір Артем. Віддав на партнера. Артем знову виграє. Ну, другий поверх — це його. Це мені дуже подобається. Якщо ти бачиш, м'яч летить до нього, він його точно підбере. Так, гості атакують. Це дуже небезпечно. Воротар тягне. Підбір за гостями, але захист відпрацьовує. Перерва нуль нуль. Але атака у нас знов не, ну, не яскрава. Ми не можемо щось продемонструвати. Баду на Артема Мілевського. Артем на фланг віддає. По флангу забігає. Ну, а пас. І, ну, це так. Аби вдарити. Але кутовий. Кутовий подає Артем. Дуже невдала подача. Воротар бере. Атакують гості. Воротар на місці, тягне і вибиває вперед. Там нікого немає. Знову підбір за гостями. Будуть розпочинати свою атаку. Артем дрібний фол, але можна грати далі.
Знову дрібний фол від Артема, але видно, не вистачає вже сил. Ледь-ледь бігає. Забігання по флангу Артем віддав на фланг. Вдалий пас. Але знов нічого не можемо зробити. Намагаємось організувати високий пресінг. І це вдається. Ну, невже? Ні, це не гол. Воротар бере. Артем допомагає в захисті. Але, ну, дуже тяжко. В'язка гра, дуже в'язка. Назад Артем віддає. Непогано прокинув, але... Але. Перехоплюємо ми. Артем по флангу. Але сил немає. Ну, немає сил. В центр віддає. Ну, видно, що втомлена команда. І це нуль нуль. Хопається за голову Артем. Рейтинг сім. В нападі взагалі нічого не створено. В захисті допомагав, питань немає. Так, цей заголовок описує наш матч. Захист свою роботу зробив на висоті. Моментів майже не було. Наш воротар гравець матчу. Це, звісно, добре, що на нуль, але, але і ми нічого не зробили в нападі. <laughs> Комусь цей матч сподобався. Пише, що класний матч. Так, ну тут викликають Артема на товариські матчі збірної, але я хочу вже на офіційних матчах дійсно зіграти. Тому ці, ці матчі будемо скіпати. Четверте місце проти дев'ятого, ми гості. Нарешті всі відпочили, набрали сил. Перший тайм розпочинається, і господарі намагаються розвити свій успіх по флангу. Пробираються до наших воріт. Артем намагається допомогти в захисті. Це по горобцях. Господарі по флангу знов пробираються.
Захист на місці наш. І розпочинаємо нашу атаку. Але перехоплюють м'яч господарі. Ух, ух. Це дуже небезпечно. Чесно думав, це гол буде в наші ворота. Наша відповідь може буде яскравіше. І знов перехоплюють Трабзонспор. Йде до наших воріт. Ну, сильно тиснуть. Не дають вийти з оборони. Артем в центрі поля намагається допомогти перехопити, але ні. Це знову небезпечно виглядає. Пас. Знов по горобцях б'ють. На щастя для нас. Але тиснуть на нас, не дають нам вийти з оборони. Нам головне цей момент пересидить, поки вони втомляться, і тоді, може, в нас щось вийде. Трабзон возить м'яч, ми бігаємо за ним. Знову небезпечно в атаці, удар по воротах, воротар на місці. І це перерва. нуль нуль. Жодного удару по воротах у нас. п'ять і три рейтинг. Це взагалі ми нічого не можемо створити. Трабзон атакує. Затяжна атака на фланзі, але перехоплюємо. А, Трабзон перехопив. В карному майданчику захист на місці. Воротар тепер на місці. Артем, другий поверх, за ним. По флангу. Наша атака розвивається. Артем вдасться. Ні, не вдається між двох суперників прокинути м'яч. Перший натяк на якусь атаку був. І знову Трабзонспор навісає над нашими воротами.
Погане перечуття. Артем, другий поверх, ні. Не потягнув. В цій боротьбі дуже багато енергії втрачає Артем. Удар дальній за меж карної, це гол. один нуль. Ну, по грі воно логічно, але неприємно. І так вже котру гру поспіль. Якось щось, але нічого не вдається у нас. Знов по наших воротах удар. В центрі поля наш м'яч. Розпочинаємо атаку. Ну чому по флангу ніхто не забігає? Ну як це повинно працювати? Логічна заміна. Заміна Артема Мілевського. Рейтинг п'ять і вісім. Нічого не продемонстрували. Все логічно. І на цьому кінець матчу. один нуль. Трабзонспор виграв. Незадоволений своєю грою в матчі Трабзонспор. В наступний раз обіцяю краще зіграти. Такі слова Артема після матчу. Мілевський виглядав доволі в'яло. Не це вони очікували, в коментарях пишуть люди. В турнірній таблиці ситуація. Ми дев'яті, вісімнадцять очок. І навколо нас все дуже плотно йде. В лідерах Галатасарай тридцять три очки, друге місце Бешикташ тридцять три, третє Сіваспор тридцять один. Ну і знову, знову до п'ятого місця плотно-плотно йдуть. Розрив мінімальний між ними. Бомбардири. Чіро Іммобіле перше місце. Ми на третьому. тринадцять голів у нього, у нас дев'ять. І друге місце наш голкіпер. чотирнадцять матчів, з них п'ять на нуль. В наступній серії нас чекає Фенербахче, кубок з Галатасараєм. Повинно бути дуже цікаво. До зустрічі, па-па!